Привіт, я Даня Білий.
Привіт, я Юля Карпова. І це вже 12-та серія третього сезону. Вау, які ми наполегливі вашого переходу врешті на українську.
От після неї переходьте, це сигнал. Є дуже багато медійних персонажів, які розмовляють суржиком.
Так.
І це не виглядає погано.
Ну, є.
Коротше, умовно, коли ти бачиш людину, яка розмовляє суржиком, і вона гіперуспішна, то ти такий: суржик — це не так вже і погано.
Угу.
І я навіть в цьому відловив якийсь свій шарм і кайф, тому що люди з різних регіонів України, вони ж взагалі по-різному говорять. І це дуже прикольна тема, коли різні всякі слова.
Ти розумієш, що завдяки от суржикам і діалектизмам ти теж можеш зрозуміти, звідки людина. Це цікаво для вивчення загалом. Ось умовно, ти, наприклад, завтра бачишся з Курганом і Агрегатом. Ти розумієш, що це люди носії харківського регіонального діалекту.
Угу. Угу.
Завтра ти бачиш, я не знаю, стендап-комікесу хто? Лєра Мандзюк, яка зовсім з крайнього заходу, з Закарпаття.
Угу. Вона з Закарпаття, да?
Це зовсім інша мова, але ти розумієш і одну, і іншу, бо там і там це українська мова, хоча дві абсолютно різні крайні точки України.
Ну, це більше просто до того, що люди, коли чують про перехід на українську мову, вони ж уявляють собі, що да, от як книжка написана, так я маю говорити.
Угу. Літературну мову. Це дурниці.
Да, а насправді багато є шарму в не зовсім, коротше, в недосконалості української мови. І прикол в тому, що нам ще в школі говорили, що українська мелодійна і українська мова позичає.
Угу.
Тобто, по факту, в тебе нема жорстких правил. То саме тому в мене по-українськи в мене було 10, а російською в мене було 4 по 12-бальній системі.
Дивись, якщо українська мова, та будь-яка мова, не обов'язково українська, з часом змінюється, додаються якісь нові слова, які зникають там і так далі, це нормальний процес для звичайної мови, якою, на щастя, користуються.
Угу.
Як тільки ми перестанемо запозичувати слова, вводити нові слова, там, так, це штучна вже мова, вона перетворюється на якусь, ну, законсервовану.
Ну, типу, обмеження ставити якісь.
Тому якби свого часу не відбулося там, запозичення там, слова гаджет, IT-технології, та й слово технологія, як загалом, це теж якби не питомо українське слово.
Угу.
У нас би було що завгодно, але не ці слова. Класно, це би теж чомусь розвивало мову, але давайте будемо чесними, ми не можемо залишатися в сучасному світі без запозичень, коли ми розвиваємося з усім притомним світом. Ну, це було б дуже дивно.
Ну, тобто, по факту, люди, які тебе виправляють на кожному кроці, цього не треба робити.
Не треба. Ух, зараз мені знову напишуть в коментарях. Я читала ваші коментарі, що ви писали в попередніх сезонах. Так вам і треба, що ви дратуєтесь. Тому що <laughs> насправді, як тільки почалась масова дерусифікація, у нас почали... Ви всі бачили ці картинки, і, можливо, ви створювали ці картинки.
Як правильно, як неправильно.
Як правильно і неправильно. Ось ці яскраві, які всі поширювали в сторімсах, видавали себе за фахівців з мови. Це дурниці, абсолютна дурня. Тому що якщо, наприклад, ми вживаємо якісь слова українською в розмовній мові, то це нормально. І ми можемо видозмінювати слова. Я заскрінила! Ух, шоколячий експрес летить.
Зокрема, дуже часто люблять поширювати, що помилка не можна казати «дощ іде», бо він насправді лє. Ні, дощ іде, якщо ви так говорите і вважаєте це, ну, нормальним для себе.
Ну і це звучить круто. Ви стоїте біля свого замку, дивитеся вдаль, так, дощ іде. Це круто звучить.
Також одні з поширених таких виправлень, чомусь їх теж дуже повально багато, коли нібито, наголошую, не можна використовувати чи, а треба або.
Чи то, чи то, да?
Так, не можна або, або. Та можна, заспокойтеся, це все притомно. Вживайте українську і суржиком нехай. Головне, щоб це була не російська. І все. Суржик – це нормальне явище для української мови. Нормальне, прям класне, слава Богу, що існує. Що ми говоримо як звичайні смертні нормальні люди. І коли ще фільми, серіали знімають розмовною мовою, мені здається, це найкращий стимул і мотивація вчити українську і переходити на українську.
Тому переходьте і не пугайтесь.